Традиційне свято вишиванки стало для галичан чи не найулюбленішим, і відзначати його щороку на площі Волі збираються сотні людей.
Мені це свято подобається тим, що можна побачити най... найрізноманітність різних вишиванок. Їх є дуже багато, різні, різні, одні вишиті нитками, другі бісером.
Сьогодні гарний день, сьогодні свято вишиванки. Сьогодні танцюємо флешмоб для нашого, для нашої країни.
А ще, як запевнили учасники свята, вишиванка
Не вийде з моди сущого життя, бо вишиванка дана нам від предків.
Нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
того яскравого цвіту, що гармонійно поєднався з українськими національними кольорами, було у святковому намисті дитячого флешмобу неймовірно багато, як і патріотичних пісень, запальних танців і мистецьких композицій. Ну а своїми вишиванками юні учасники свята пишалися особливо.
Мені дуже подобається вона, того, що мені вони в неї дуже гарні узори, і я хочу, щоб глядачі, кожен глядач, який дивиться, мав вишиванку.
Дитячі мрії – закон для дорослих, тож у вишиванки вбралися того дня усі присутні на святі і спільно раділи патріотичному піднесенню галицької молоді, яка, крокуючи до Європи, залишається вірною традиціям своїх предків у прагненні зберегти український національний дух і українську національну ідентичність.